Знаєте, що ще відрізняє Жадана, наприклад, від письменників-класиків? Успішність. Тобто я дітям, коли хотів зацікавити їх творчістю Жадана, ми заходили на сайт, де продаються квитки на палац спорту на його поетичний вечір, я кажу, дивіться, скільки коштує квиток. Вони кажуть, ого, що так дорого коштує? Я кажу, тому що це письменник успішний, у нього якісний, класний контент творчості, люди платять великі гроші, щоб прийти його послухати. А потім ще частина цих коштів іде на волонтерські потреби. І, відповідно, для дітей це працює. Діти дуже прагматичні нинішні, це теж така різниця, яка є з, з нашим навіть поколінням. І е, от, власне, в такому контексті подаю Сергія Жадана, показую відео, показую, що у нього є YouTube, показую, що є у нього інші якісь такі джерела комунікації, ну, але, зрештою, його твори. Е, «Інтернат», я вважаю, на сьогоднішній день одним з найважливіших текстів про російсько-українську війну, е, яка дуже така лірична історія і дуже відверта така оповідь. І в цьому образі вчителя Паши з роману «Інтернат» я часто бачу якісь свої не риси, ми не схожі з ним, ми дуже не схожі, напевно, що. Але от щось таке, якісь внутрішні якісь моменти, інстинкти, я от можу з ним себе порівнювати, зіставляти. І я завжди діти, коли питають, що почитати сучасно, я їм пропоную «Інтернат». Ворошиловград – це більше, мені здається, все-таки не для десятого-одинадцятого класу, треба трішки старше і треба контекст розуміти, в якому це описано. А от «Інтернат» і е, оповідання ще ранішні Сергія Вікторовича я дітям пропоную. Ну і плюс поезія. У нього ж дуже така поезія ритмічна, така, як, знаєте, як реп, реп-композиція. Тому це дуже добре заходить дітям.